Друзячки, всім день добрий, всім доброго вечора, доброго дня. Сьогодні таке незвичайне і як би не хотілося цього говорити, але це останнє відео в нас з господарством. Не то щоб з всім господарством, не всім всім господарством, а зі всім господарством, яке в нас залишилось на цьому господарстві. Коротше, продали ми всіх, получається, що ти, барон? Продали ми всіх качок. Забрала в нас, приїхала сьогодні в нас неділя, 25 травня. Забрала в нас людина всіх качок, залишилось щось там, одна сіла на яйця, барон. Сіла на яйця і дві ще в нас, виходить, десь є. Вон один качур і одна біленька качка залишилась. Вот, йдемо покажемо, будь здоров. Йдемо покажемо вам по поросяткам, що в нас залишилося. Так само завтра приїжджають люди і всіх свиней забирають оптом. Всіх, абсолютно, пошли. Ми, виходить, вже зарили тут ямку, бо ми вже повністю з'їжджаємо, покажи. Ямку ми закопали так, що тут вже немає такої калюжі великої. І вже і немає для кого її, ну, типу, щоб вона залишалася. От оставили цю качечку і того качера, покажи качера гарненького такого. Вот, чому ми розпродаємо, ну, є певні нюанси, ну, які я не можу озвучувати на камеру. Можу сказати одне, що ну, не зайшло. Ось так. Залишилася в нас одна оця свинка, може я відкрию цей, щоб було видніше. Залишилась в нас оця свинка, яку ми здаємо, ну, приїжджають люди, забирають. Я виставив певну ціну за неї. Все, люди приїдуть, заберуть. І так само малих так само приїжджають, забирають. Ну, типу, всіх оптом, всіх три і повезуть. Грустно, грустно, друзі, максимально грустно, максимально я вже звик до цього села, вже багато тут ми з вами за цих 3 роки, багато роботи ми з вами зробили. Великий труд сюди вклали, але нічого не поробиш. Всі ростуть, всі стрімляться до чогось вищого. І ми переходимо на більш ну, вищий рівень і хочемо далі продовжувати розвиватися, тільки вже не в цій сфері. Так що розпродаємо все так само вже, ну, вже з завтрашнього дня, вже ми тут, я кажу, завтра ще поросят приїдуть, заберуть всіх. І вже з завтрашнього дня ми не будемо тут. А ще в нас залишається солома. Там нам людина має передзвонити за солому, сказати точно, чи забере, чи ні, бо людина приїжджала, дивилася, солома сподобалася. Осталося тільки, щоб вона її забрала. Немає транспорту, розумієте? Ну, не може знайти людина транспорту, щоб забрати. То якщо передзвонить, приїжджає, загружає, забирає.
Так само по ціні, ціна договірна. Приїжджаєш, дивишся, підходить, каже, за скільки забираєш, забираєш. Типу, от. Не то, що там я там виставляю ціни космічні, так само і за свиней. Я сказав, от там та свиня стільки-то, та свиня стільки-то, малі там взагалі за копійки їдуть, то цей. То, типу, я ну, не, ну, типу, не за грошей все розпродаю. Вот. Що вам ще розповісти? Хочу вам подякувати за те, що ви всі мені допомагали на цьому YouTube каналі, рекомендували, радили. Згадую, ну, багато яскравих моментів, як ми почали займатися свиноматками, як ми купували поросят, як ми качок, ну, як в нас качки сиділи на яйцях, як були маленькі каченята. Ну, багато, багато розказую, вам аж грустно стає. Багато було хороших, приємних моментів, які за гроші, на превеликий жаль, я ніколи не куплю. Це треба відчувати, від цього треба отримати максимальне задоволення. Я від цього всього получив. Відійдемо, може, бо вони щось кричать, їсти мають, але кричать. Я кажу, я від цього получив, від цього села я получив максимально велике задоволення. Я жив на всю, я все, що хотів, робив в хорошому сенсі цього слова. Я проводив тут час. Я від цього всього, кажу ще раз, я отримував грандіозне задоволення. Я був дуже сильно, ну, в якійсь такій, знаєте, ну, по-дурацьки довольний, я вам так скажу. Ну, зараз скажу, трошки грустно, але нічого, ну, все, що не робиться, робиться до кращого. Ми зараз ну, переходимо, кажу, на інший рівень, будемо розвиватися в іншій сфері. Поки я не знаю, буду знімати вам про свиней не буду, про качок також не буду. Ну, тому що я не можу вам знімати того, що я не тримаю і чим я не займаюся. Пару слів розкажу вам про заготівельників. Виникли в нас певні нюанси. Ці свині, бо я перше, до кого я пішов, це кажу заготівельникам, є свині, ну, приїдьте, заберіть там за певну суму. Скиньте фотку, те все, типу, скидаю фотку, і тут починається весела пісня. Я ніколи про заготівельників не був поганої думки, але коли воно мене коснулося, розумієте, я вже аж тоді зрозумів, як це, ну, чому люди так говорять про заготівельників. Мені там один заготівельник стелить: та в тебе там свині хворі, ну, свиню цю я скину фотку, приїдь, забери, за малих я навіть не говорив. Та вона в тебе хвора, та все, та ми такі свиней, типу, там вже зовсім інша ціна, ми там і так за копійки домовились. І він ще хотів збити ціну, типу, я такий кажу, що хвора, він там щось починає, там, ну, по фотографії каже. Я беру цю фотку, скидаю своєму ветврачу, типу, і виходить, що <laughs> ветврач каже, я там нічого не бачу. Ну, нічого. Каже, 2-3 дня, а це було ще, не знаю, десь Тиждень назад чи 2 тижні назад, каже, 2-3 дні вона в тебе здохне. Ну, кажу, типу, от такі є люди, бачать, що я молодий зелений і хочуть, ну, дати, навіть якщо візьмеш хвору свиню, ну, то ти ж її лікувати не будеш. А якщо її будеш лікувати, то ножом в серце чи в горло. Ну, так не робиться, я вважаю, що так, ну, так не гарно. Але кожен заробляє як може. Хтось гарним, чесним путем, а хтось хоче обманути, хоче десь якось там. Ну, це все, ну, таке. До хороших людей будуть тягнутися хороші люди, знаєте, я так скажу. Так що от, дякую всім, хто був зі мною по цей час, що ви всі мене підтримували. Ну, і що ви були підписані на мене, що, ну, в різний час ви мене підтримували, ну, як вдохновляли знімати якісь вам цікаві відео, щоб я вам, ну, якось, ну, реально вдохновлення получав і получаю по цей час, пишуть коментарі, підписуються люди. Кажу ще раз, ви супер. Всім дякую за перегляд. <laughs> На превеликий жаль, це останнє відео. Хотілося б вам ще знімати, можливо, і буду щось придумаю, ще знімати вам буду. Не знаю, що. Можливо, в майбутньому розкажу, чому так сталося, чому ми, ну, якби змотали удочки. Ця тягучка вже була доволі довгий, тривалий час, що ми вже от-от-от, і все-таки цей час прийшов. От. Рано чи пізно це мало статися. Так що якось так, друзячки. Кажу, можливо, в майбутньому я вам більш так детальніше розкажу. Так що всім дякую. А саме дякую Сільські будні Василя каналові, типу, що підтримував, підказував, і ми з ним спілкуємося. Діма, тобі дякую за... Ми з тобою час від часу спілкуємося по телефону. Підписник, ну, дуже велика людина. Вот. Ще, ну, всім в загальному, всім вам дякую. Ну, на все добре, всім па-па. Ви були